Доброго дня! Сьогодні одинадцяте червня дві тисячі двадцять третього року. Знаходжусь я у Вінницькій області, село Росоша Липовецького району, це центральна Україна. І сьогодні хотів би розповісти про те, які от сорти гібридні форми з перед цвітінням і під час цвітіння здатні до осипання суцвіть. От, на моєму винограднику я спостерігаю таке в трьох гібридних форм. Це цимус писанки. Ось кущик перед вами. Він вже розпочинає своє цвітіння. Один із перших із столових сортів. От там ще полуничний, подарок Несвітая, і там ще, здається, я бачив Каталонія. Ну, там кілька таких от сортів вже вони. Це буквально сьогодні він вже, вони розпочали цвісти. От, то цимус, один із них ось на землі видно, як бутони обсипаються. Якби так виглядає чимало, от, але от в цимусу десь відсотків тридцять осипається від загальної кількості, тобто на врожайність це ніяк не впливає. Гронки, виходить, трішки рихліші у мене, от, але якби це не проблема, на врожайність це не, не впливає в загальному, тобто осипання є, але воно, скажімо так, мені не заважає працювати з цією гібридною формою. Наступні дві я також зараз покажу. Це Монарх Павловського і Ландиш Загорулька. Ось зараз я підійду до цих кущів і покажу наглядніше ще їх коротенько. Так, ось підійшов я до монарха. Ось також тут така от ситуація. Але якщо з цимусом це мало впливає на врожайність, тобто я задоволений результатом цих, там, і тих, те, що осипається, воно ніяк не впливає на врожайність. От, а от з монархом зовсім інша проблема. Осипається він минулі роки ось, ось, ось так, от якось ця, от, ось ця суцвіття, тут практично вже нічого не залишилось. Отак от обсипається весь, весь кущ. То, ну, практично зараз, якби він ще не почав цвісти, да? От, то якби суцвіття ще решта в більш-менш нормальному стані. Ось тут дивіться, бачите, як він осипається. Я цей рік ну, ще залишив, тому що кущику четвертий рік, трішки я наростив стару деревину. Можливо, думаю, він ну, перестане, не настільки буде сильно сипатися. От, тому цей рік, я думаю, буде вже по монарху вирішальний, якщо, звісно, знову ж таке осипання, що буде на гронках по там, десять-п'ятнадцять ягідок, да, то, звісно, врожайності не буде, то е, буду я його перещіплювати на щось інше. Е, в минулому році я пробував прищіпувати верхушки на ньому, абсолютно ніякого результату це не дало. Е, Перед, під, перед цвітінням я працюю, працював брексил, брексил міксом, там де наявність і бору, кальцій, мікроелементи, якби до, все, що має стимулювати краще цвітіння, от, але на монарху в моїх умовах це ніяк не спрацьовує. Тому вихід один, якщо він себе не показує, то потрібно буде прищіплювати іншу гібридну форму, яка буде займати місце на шпалері і буде давати відповідний результат. Ось гібридна форма ландиш. Перед вами ось він займає таке от місце. У мене два кущика його. Що характерно, ось цей кущик, що посаджений в одному кінці, в одній кінці ділянки, а інший посаджений зовсім іншому кінці ділянки. То тут ландиш взагалі не сипеться, абсолютно нічого немає там ні на землі. Кожен рік, це вже п'ятий рік кущу, кожен рік з ним все нормально. Хоро, грона хорошо запилені, навіть є такі, що і плотноваті грона, тобто щільне запилення в них. От, з цим кущиком взагалі проблем абсолютно ніяких. Шикарно запиляється ландиш, жодного осипання. От, а інший кущик, там в мене осипається відсотків двадцять, відсотків двадцять від суцвіть осипається кожен рік. Якби не критично, але він осипається. Зараз я ще підійду до нього і покажу, тому що зараз вони аналогічно розвиваються, все по пагонам абсолютно рівномірно, от, але цей осипання немає. Я, вони і тому, і тому кущику п'ятий рік. Тобто на цьому немає осипання, на іншому є. Зараз я до нього підійду, покажу ще той. Ось ще один кущик ландиша. Ось тут є осипання. Незначне, але воно є. Тут відсотків двадцять двадцять п'ять осипається. Гронка, виходить, тут, звісно, рихліше, ніж на тому кущику. От, але також якби врожайність є, я ним задоволений. От, але просто факт в тому, що осипання на ньому є. Тобто все ж таки є велика різниця, да, тут видно трішки інший ґрунт на цій, в цій частині ділянки, тому що вони абсолютно в протилежних місцях посаджені. От, і видно, мікроелементи, які знаходяться в ґрунті, да, все ж таки впливають на розвиток куща і на особливості його цвітіння і запилення.
От, значить, от в мене цих три гібридних форми, які здатні до осипання. Всі інші, ну, по всіх інших я проблем в цьому абсолютно ніяких не бачу. От, зараз виноградник, ось це технічні сорти, ось вони вже цвітуть. У мене перший сорт, який зацвітає, по якому я орієнтуюся, це Соляріс. Ось він вже цвіте. <clears throat> Саме зараз активна фаза цвітіння в нього. Зацвітає Соляріс, і я знаю, що мені потрібно наступних чотири-п'ять днів у мене є, щоб обробити перед цвітінням столовий виноградник, тому що через чотири-п'ять днів починає зацвітати столовий виноградник. Це в мене такий орієнтир. Ось. Ну, також ось полуничний, молоденький кущик, йому другий рік. Чекаємо сигналки, щоб скуштувати цю гібридну форму. У нас пройшов дощ і дуже сильно похолодало. От, це якраз виноградник почав цвісти, і температура, звісно, низька для цього. Передають на кілька днів плюс двадцять в день, вночі десять, якби холодно. От, але вже з середини, середини тижня наступного обіцяють потепління. То будемо надіятися на сприятливу погоду для цвітіння винограднику. От, усім дякую за перегляд. Бажаю, щоб ваші виноградники добре відцвіли і, і зав'язався хороший урожай. Усім дякую за перегляд. До побачення.